Вітаємо всіх шанувальників футболу. Запрошуємо матч другої ліги чемпіонату України. Запрошуємо вас на перегляд трансляції. Низом. Зараз не просто Чорноморець тримається в обороні. Казаков технічно передача від удару, там нікого немає, хто міг би пробити в центрі. Ну це, до речі, така доля. Кращий бомбардир своєї команди. Чотири м'ячі. Любко. Любко під ліву ногу. Його передача на дальню стійку. Зараз Любко ситуацію загострював. Шевчук. Де передача, немає офсайду. Данило Колесник. Данило прострілює. Данило зараз прострілює і флангу Артем Недоля. Вже підключився до штрафного і Басов. Передача відбувається. Під ліву ногу Любко пробиває низом. Удар. М'яч змагань ПФЛ сезону 2025-2026. Бойко. Передача Бойку в центр штрафної площі. Зараз дає Любко. Любко під праву ногу. Зараз його передача і на дальню стійку відбивається Чорноморець. Черговий корнер для господарів. Черговий кутовий. Перевага за цим компонентом серйозно удар низом і м'яч набито. Казаков. Зараз рикошет і передача на швидкість. Зараз Жоау. Жоау намагається перекинути Дмитра Міхієва. Корпуса. Мовчить високий арбітр, там Недоля. На правий фланг, немає офсайда. Любко сам під праву ногу. Передача низом на ближню стійку. І Данило лістів захисту, лінії захисту. Грати зараз на правий фланг. Бойко, Бойко. І вільна зона. Бойко. Передача на ближню стійку. Вдається пробити чи ні? Зараз немає цього удару. Бачимо, що швидко, швидко, миттєво приймає рішення з переведенням вектору атаки. Недоля, його удар здалеку і повз. Повз ворота. Праворуч включає Любка. Любко під ліву буде прибирати собі, тут швидше за все, але під праву зараз перехитрував, передача на дальню стійку і удар головою поруч. Уникає цієї офсайдної паски. Через центр Казаков ще далі. Передача на Артема Недолю. Ну, не очікував цього пасу Артем Недоля. Грає ліворуч, боротьба.
Центр. І зараз проти Басова фол. Грати, до речі, перевести м'яч з лівого фланга на правий. Передача зараз на Данила Колесника. Данило вистрибує. Недоля. В один дотик не пробиває. Недоля пробиває зараз і повз ворота. Знову Любко в центр. Недоля, Любко. Ще далі. Зараз Недоля під ліву ногу пробиває і передачу він віддавав на Данила Колесника. І відбувається Казаков. Передача на лівий фланг. Сергій Шевчук. Є можливість з правої ноги передачі. І зараз Колесник. Так, встигає Бойко, але ось передача Дмитро Дивнич. Штрафний майданчик на дальню стійку. І зараз виходить. Виходить з передачу віддавав діагонально Сергія Шевчука. Шевчук під ліву. Простріл головою і повз ворота. Колесник пробиває. Моментів у господарів дуже-дуже багато. Любко. Артем Недоля. Технічно грає Любко дуже. Дмитро Дивнич. Передача на Любка. Ще далі. Шевчук, а тут офсайд. Шевчук виходить зараз на оперативний простір. Трошки йому зараз не вистачає, щоб зіграти на випередження. Бойко під праву ногу кладе м'яч і пробиває Бойко. Ще Любко. Ще далі Сокол на лівий фланг. Передача Сокола далі в стійку і вдається відбитися в цьому моменті. Вертає зараз вектор цієї атаки. Є в центрі пропозиція Артем Недоля. Колесник, Недоля, знову Колесник, передача, Недоля перекидає і там влучає, там м'яч влучає в зараз відбирається м'яч Казаков, грає праворуч. Колесник простріл на дальню стійку. Зараз на Шевчука м'яч налітає в кутовий з лівого флангу. Дев'ятий Данило Рожок. Зараз Недоля, Недоля через центр. Передача під удар і пробиває Любку. Повз ворота. Через центр. Недоля ще далі. Передача зараз Данило Колесник. Данило забиває! Данило відзначається і виводить вперед свою на протилежний фланг. Ну, так точно вдається зіграти в цьому моменті. Олександр Кашенюк. Пробиває Олександр і його удар здалеку. Виправдав, можна сказати. Так, дещо авантюрний цей пас з передача, але на ближню стійку власне пробиває. Удар заблоковано. Є ця передача. Зараз на ближню стійку Колесник пробиває. В один дотик Березка спіймав цей м'яч. З льоту рикошет головою і поруч. Пробиває Дмитро. Передача на ближню стійку. І зараз гол! Вдається забити Колос-2 Ковалівка. Вдається оформити.
Лесь, Недоля грає ліворуч, Колесник в центр віддає передачу. Цей пас не пройшов. Є можливість зараз. Денис Хруль чекає зараз. Дмитро Димнич під праву ногу пробиває. Димнич влучає в передача. Денис Хруль. Забирають м'яч зараз на підбиранні Старгородський під праву ногу можна бити. Старгородський пробиває і повз ворота. Зберігає зараз м'яч Богдан Сокол. Є варіанти ліворуч, є варіанти зіграти на Дмитра Березку технічно. Зараз є ця передача зараз і вдається зіграти надійно. Басов. Басов зараз король власного штрафного майданчика. Передача Хруль на дальню стійку, можна пробити в один дотик Бойку. Бойко залишається з м'ячем. Кузик, удар. Удар непоганий. Але сила передача. Денис Хруль на швидкість. Денис Хруль сам. Під праву ногу Хруль підпрацьовується, можна пробити Хруль на виконання в дальній кут, але власне зараз не треба для команди «Колос-2» Ковалівка. Ну що, останні хвилини. Зараз пробиває Денис Хруль з гострого кута. Битва перед собою. Зіграє свій домашній матч з командою Дінас. Зіграє свій домашній матч з командою Гірник Спорт. Для вас це матч. Команда вас Лаврик. Всього найкращого.